У цьому році урожайність озимих культур буде на двадцять-тридцять відсотків вища, ніж торік. Такі прогнози зробив прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання Кабміну. Під озиминою в Україні загалом понад вісім мільйонів гектарів. На початок січня зернові культури зійшли на дев'яноста шести відсотках посівних площ. Причому дев'яносто два відсотки посівів перебувають у доброму та задовільному стані. Сприятливу для врожаїв погоду обіцяють в Українському гідрометцентрі. Якщо в лютому не буде аномалій, цьогорічний врожай повністю забезпечить країну продовольчим зерном, дасть достатню кормову базу і задовольнить експортні контракти.
Погода і особливо кінець січня, лютий і березень місяць можуть нам дати ще додаткові виклики. Ми це розуміємо і, звичайно, формуємо і готуємося, якщо такі виклики будуть, до додаткового пересіву тих площ, які можуть постраждати.
Якщо сприятлива погода – це дарунок природи, то оптимальні агротехнології, внесення необхідної кількості добрив і захисних речовин, максимальна забезпеченість необхідними ресурсами – це інструмент в руках самих виробників. Разом ці фактори дозволять отримати гарний врожай.